Всім привіт, народ! Сьогодні залістилась монетка NOT. Зараз вона торгується по почти 1 центу. Почти, нагадую, що люди заробили, в принципі, там по 200-500 доларів, дехто більше заробили просто за те, що вони тапали в застосунку два рази в дні. Так що я не рекомендую пропускати в майбутньому такі тапалки. Я думаю, що NOT зараз задав трошки тренд цього. І зараз є, в принципі, непогані тапалки, деякі, де є нормальна команда, є нормальне ком'юніті і є в них бабки, щоб роздати нам дроп. Так само, якщо рахувати NOT, враховуйте, що, наприклад, ваша бабуля там тикала оце кнопочки, да, і заробила за сьогоднішній день плюс там 200-300 доларів. Тобто, ну, це мільйонам користувачам треба було роздати дроп. Я продав приблизно на 500 доларів, залишив ще у себе і буду чекати на ціну ближче до 2 центів. Не буде, то не буде, буде, то буде дуже добре. У нас біржа Bybit. Сьогодні є у нас Лаунчпул, така штука. Що таке Лаунчпул? Це ви закидаєте токени в свої стейкінг і заробляєте додаткові також собі токени за дуже шалені проценти. Ну, звісно, вони будуть падати, ті проценти, згодом, але зараз 963%, якщо закидаєте в пул свої NOT. Також є пул TON, тут 388% і є пул USDT, тут 290%. Посилання на дану сторінку я залишу в описі відео. Просто заходите, тут буде кнопочка зареєструватися, зареєстровуєтесь і все. І заробляєте на стейкінгу. От, нажимаєте сюди, там берете, скільки у вас токенів, закидуєте. Тут, бачите, мінімалка 20 тисяч і 200 тисяч можна закинути. Також я в себе в телеграм-каналі написав деякі свої думки. Хто має бажання почитати, заходьте до мене в теги, всіх чекаю. Також написав, які ще є актуальні тапалки, які я особисто роблю, і також мультіачу. Тому що за ними є ком'юніті, вони більш-менш непогані проекти. Це Blum і MMFI. Ну, є ще Hamster, але я ще з нього не заходив, я що то його проспав. Так, і нагадую, що тут є під кожним постом є силочка, все для мультиаккаунтів. Заходите сюди, і тут, в принципі, все є то, що вам буде потрібно. Там антидек браузери, проксі, де можна купляти класні смс-активації, аналітика, чекери різні і так далі, антифрод, інструменти для роботи різної і так далі. Різні розширення. Так що, друзі, я нікому не рекомендую пропускати дані двіжухи, поки є можливість.